Тільки в Україні господиня стоїть два, три, п'ять часов до свята, протягом свята бігає всім, <laughs> заносить на повороті, готовить, наготовляє, е, подає всім, прислуговує за столом, а потім ще тиждень доїдають всі смаколики, тому що що? Наготовив, наче й небагато, наче й багато, туди-сюди ложку дві з'їли і вже не хочуть. Ось і в мене так само вийшло. Готовилася, пішла, скупилася, наготовилася і вже сьогодні в четвер, а ми й досі доїдаємо. У вас так само чи ні? У мене так виходить. А то, що, знаєте, то як холодці починаєш за тиждень варити, голубці за два тижні крутить, в морозилку класти, заготовки робити, млинців на крутить там із чимось, з капустою чи з якимись начинками. Ну, коротше, напишіть щось. Я думаю, що ви такі самі, як і я. <laughs> Я думаю, ми всі українці такі. Інакше не можна. Дивіться, я придумала таку е, рибу, ось сільотка, із цим. Це такі, блін, як же я його назвала, ледача шуба. Отакого раз і все. На хліб клала. Отакого класно. Замовити червону ікру, пишіть в особисті повідомлення.